Доброго вечора, тихого вечора. Дорогі українці, сьогодні такий тяжкий для нас усіх день, але я хочу прочитати вам на вечір один із своїх віршів, такий оптимістичний, щоб кожен з вас трішечки відволікся від цих тривожних думок і поринувся чи то в дитинство, чи в щасливі ваші дні юності, коли їздили на пікніки, на природу і бачили красу, красу нашого рідного краю. І завжди пам'ятали, що не завжди так буде, і що все буде добре в Україні. І я хочу прочитати вам вірш «Ромашкове поле», написаний він у дві тисячі шістнадцятому році. Ромашкове поле на рідній землі обабіч пшеничного лану. Я пам'ятаю, як ми ще малі на хутор до діда бігли степами. Так солодко, ніжно пахли ромашки, зірвані в полі простенький букет. Краплини роси заблистіли ще зранку. Сонце в них відбивалось, мов в зеркалі. Вмиті ранковими чистими росами, ромашки вдягнулись на свято. Жінці вже зробили свої перші покоси біля поля з ромашками. Їх так багато. Ромашкове поле біле, мов скатертина, а неба чистого ніжна блакить. Сонечко вилізло на бадилину, а над сонечком птаха переможно дзвенить. Так гарно в ранішню пору гуляти росяним полем, де ромашки цвітуть, співати Творцеві за красу величальну, за милість і ласку воздати хвалу, за рідну країну, за стежину у полі, за чисту криницю, що стоїть край села, за сіно духмяне під навісом в стодолі, за ромашки в букеті, що я принесла. Згадалось на мить те, чого вже немає. Дитинство пробігло, як мить, і сховалось. Одні лиш ромашки, що знов розквітають, незмінними в світі на пам'ять зостались. Я крокую тим полем, ніби дитинством, в пам'яті все воскресає на мить. Як хороше жити було в Україні. Я вірю, ще краще ми будемо жити. І сила ворожа ніяка у світі не посміє топтати ромашкове поле. Чисте небо, прозоре криниця і дітям дістанеться в спадок, як Божия воля. Віримо Господу, Віримо в нашій армії, віримо в перемогу, тримаємося і пам'ятаємо, що все буде добре.